Дуже смачний і швидкий рецепт найпростішого печива. Я маю цей рецепт давно та не пам'ятаю звідки. Це печиво можна навіть малюкам. Кількість інгредієнтів легко запам'ятовується і просто приготувати. Роби відразу більше, бо воно швидко закінчується. Хрумке та легке печиво «Малятко». Змішую сто сорок грамів м'якого масла кімнатної температури і сто сорок грамів цукрової пудри. Збивається міксером до білого кольору і пишноти приблизно п'ять хвилин. Далі по одному додаю два яйця і щоразу збиваю десь по одній хвилині. До речі, можеш готувати це печиво разом зі своїми дітками. Їм буде дуже цікаво, смачно і пізнавально. Додаю сто сорок грамів просійного борошна, дрібку солі і ванільний екстракт або дрібку ваніліну. Збиваю міксером тісто до однорідності на середній швидкості, десь дві хвилини. Ось яким воно виходить. Має бути ось такий візерунок. Готове тісто перекладаю в кондитерський мішок. Якщо немає, то можна обійтися і звичайною чайною ложечкою. На деко з силіконовим ковриком або пергаментом відсаджую маленькі горбочки тіста діаметром півтори сантиметра. Можна і більше робити, але тоді потрібно залишати більший відступ одне між одним, так як тісто розпливається у духовці і може злипнутися одне з другим. Випікаю печиво при сто дев'яносто - двісті градусах п'ять-вісім хвилин. Час випікання залежить від розміру печива і твоєї духовки. Я випікала шість хвилин при сто дев'яноста градусах. Як тільки побачиш, що печиво по краєчкам стало рум'яним, а серединка ще світла, то печиво готове. Виймаю його з духовки. Готовому печиву даю охолонути на деко, бо воно ще дуже м'яке, а тоді аж знімаю його. Ось воно, печиво малятко. Вся кількість печива на тарілці – це з порції на сімдесят грам інгредієнтів. В описі залишу два варіанти, тому спробуй і побачиш, скільки тобі потрібно готувати порцій. Але відразу попереджую, що печиво довго не затримується. Воно швидко закінчується, як і насіння соняшника. Печиво таке запашне, красиве, золотисте, як монетки. Хрустке, в міру солодке і легеньке. Зберігати таке печиво потрібно в закритій ємності, щоб воно не вбирало вологості і залишалося хрустким. І все. Дуже простий і смачний рецепт. Зберігай його собі і ділися враженнями. Смачного!